Доброго дня! На обзорі у нас чотириста четверта еска. Резина сім і п'ять на шістнадцять передня. Ось передній мост, усилені чулки на редукторах, передні противаги. Так, тут можна міст побачити. Так. Чотири циліндри, юдешовський двигун, спіраль накала. В любу погоду заводиться супер. Протектор, задня резина, протектор, ушивка, сцеплення, вал отбора мощності п'ятсот сорок, коробка посередині, примусова навіска, циліндри два, вал отбора мощності, усилені щоки, регулюємо колія, вон видно, що можна розширяти, зужати. Отакі фонарі, задня перемичка, торпеда, руль. Ну і робота його, він так підрохкує, трошки підрохкує, а потім гарно працює. Тракторна площадка, місто Житомир, район Богунії, проспект Миру, сорок п'ять В. <clears throat> Отакий тракторець. Ось він.